Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. І сьогодні я розкажу вам віршик, присвячений Збройним силам України, який я написав майже 30 років тому, саме тоді, коли вперше 6 грудня 1993 року було відзначено День Збройних сил України. Отже, слухайте. Віршик називається «Сокіл». Високо в блакитнім небі, де веселка грає, білі хмари пропливають, сокіл там літає. З висоти свого польоту увесь світ пильнує. Бачить він міста і села, де життя вирує. Всі далекі оселі зір сягає всюди, і сумні там, і веселі, такі різні люди. Бачить він поля безкраї, гори, плавні, ріки, а над ними все ширяють яструби, шуліки. Душу сокола ніколи людям не збагнути, її небесну пісню людям не почути. Зла не знає його серце, іскорками грає. Воно чисте, як джерельце у гірському краї, наповняє його дитяча радість, здивування, цим безмежним білим світом щире милування. Колись на хуторі бідняцьким з'явилось дивне пташеня із дзьобом дуже чудернацьким, і чорне все, як бісеня. Ніхто не відав, звідки взявся оцей кумедний дивоптах, а півень довго роздивлявся і хуторянам мовив так: «Кукуріку, я як правитель доводжу всім такий наказ. У нас новий з'явився житель. Це визначна подія в нас. І хоч нам прикро, що він дивний і що негарний в нього ніс, я вірю, він ще буде півнем, нехай зоветься Кривоніс». І тоді для пташеняти сірі дні настали. Стали всі його повчати, азбуку дістали. Говорили, як ходити, як зерно дзьобати, як правителю годити, черв'яків шукати. І воно тоді сердешне зовсім вже охляло. Та ще й кури всі тутешні дуже заклювали, особливо білопінна, як кліщ учепилась, куткудакала невпинно, геть зовсім збісилась. Бо побачила вона, як одного разу добрий пес нагодував Кривоноса м'ясом. «Куткуда, куткуда! Ти дивись, що робить! Чуєш, кумонько руда, зараз він заробить!»
Що, не хочеш, далебі, в землі колупатись? Мало черв'яків тобі м'ясом харчуватись? Так, як всі, так, як всі, так, як всі, паршивий. Чи ти думаєш, що ти якийсь особливий? Отак на хуторі бідняцькім загинуть міг би Кривоніс. Безславно, тихо, по-дурацьки, курей поплутав жабобіс. Але тут доля посміхнулась і не дала йому пропасти, бо кури зразу схаменулись, побачивши зубату пащу. Гав-гав! Чого ви розходились? Своє, не ваше я віддав. Геть звідсіля, диви, збісились, щоб я кого не розідрав. Минали швидко дні за днями, вже Кривоносенко підріс, вже вирізнявся між півнями великий крючкуватий ніс. Його побоюватись стали, своїм щоб дзьобом не дістав всі, хто раніше його клювали, та він нікого не чіпав. Тоді згадав про нього півень і співу вирішив навчати. Сказав, що кожен день повинен кукуріку тепер кричати. Наш Кривоносенко старався щосили, так, як тільки міг. Співати в півня він навчався, та викликав один лиш сміх. Ку-ку, гяк! І всі сміються, а півень з люті аж сичить. За тебе кури не несуться, не здатен діло ти робить. Надокучала білопінна. Гей, носе, де твій гребінець? Який з тебе чорта півень, ну що ти в нас за молодець? І птах наш дивний зажурився, не хочеться на світі жить. Коли б я краще утопився, від болю серденько дрижить. І покинув тоді хутір. Куди йде, не знає. Іде довго, коли бачить, скеля виринає. Над садами, над ланами горда скеля височить. Все на світі вона знає, але знай собі мовчить. Тих, хто істину шукає, хоче правду боронить, щире серце в грудях має, лише тих вона навчить. Птах на неї задивився, серце рвалося туди. Вже не плакав, не журився, а до скелі став йти. Як на скелю піднімався, стали сили покидати. Але він не нив, чіплявся, гірше смерті відступати. На самісінький вершечок серце птаха завело. Розпрямив сутулі плечі, щось у ньому ожило.
Перед ним, як на долоні, розгорнувся цілий світ, а дерева, мляві, сонні, вкрили землю, наче цвіт. Так сидів він непорушно, сам шматочком скелі став. Скрізь було йому так душно, врешті спокій він дістав. Жити так, як жив раніше, більше птах наш не бажав. Ніж так жити, вмерти ліпше. В прірву каменем упав. Уже на хуторі бідняцькім забули дивне пташеня. Минуло часу вже багацько, як те пропало бісеня. Жили розмірено, спокійно, дзьобали, спали і неслись. Усі однакові, всі рівні, не мають гадки, що колись жили птахи на них не схожі. Хай будуть кури та півні, а решта – то помилка Божа. І всі вже вимерли. Ба ні. Не треба зайве кукурікать. І півень перестав повчати, коли занадився шуліка з бідняцького курчат тягати. Сполошились тоді кури. Всі похмурі ходять. Адже знають, що біда одна не приходить. Півень вирішив тоді пісню заспівати. Підлетів, став на стовпі крилами махати. «Кукурік!» – почав був півень, та чомусь замовк. Хтось жбурнув його на землю, шию геть розтовк. Пазури встромив у спину, вгору підлітає, то не хмара небо вкрила, то орел злітає. Попрощався вже з життям неборак горластий. І за що послав Бог нам отакі напасті? Кури бігають, кричать, півень пропада. Кут-куда, кут-куда, що це за біда? Кут-куди, кут-куди? Ти нас покидаєш, ми ж загинемо самі, півнику, ти знаєш. Господи, спаси ти нас, знаємо, що грішні, ми з тобою повсякчас і навіки вічні. І Господь їх пожалів, блискавку наслав. Орел півня відпустив і на землю впав. Кури кинулись до півня та нараз заклякли. Знов майнула чорна тінь, хтось над ними гякнув. Дивляться, а на стовпі грізний чорний птах.
Всі застигли у мольбі. Боже, як же так? Та не бійтесь ви мене, це ж я, Кривоніс. Тільки й того, що уже дещо я підріс. І колись та на горі мусив знати сам, що ніякий я не півень, а сокіл Сапсан.
Так то ти орла убив?
Я, а хто ж іще?
Ти дивись, що наробив, угад не втече. Кури попідходили, півень шкандибає, свого визволителя радісно вітає. Залишайся, каже, в нас, будеш царювати, від усяких ворогів курей захищати.
Білопінна тільки щось зовсім не радіє. Уже навіть гребінець від страху біліє. Сокіл крилами махає, ні, пора летіти. Бо таких, як ви, чимало треба захистити. І от уже летить він далі, а перед ним свята земля, її благословенні далі, ліси, і гори, і поля. Ранкове сонце в небі сяє і землю в променях купає, неначе лагідна мати коло єдиного дитяти. Летить, а серденько співає, навколо чистая блакить. О, земле, я тебе вітаю, це син коханий твій летить. Ось перед ним велике місто поринуло в каштанів цвіт. На схилах золоте намисто, хто знає, скільки йому літ. До храмів люди поспішають, мов ті мурашки копошаться. І сокола не помічають, а він про все може дізнаться. Летить низенько, бачить ринок, кругом свинину продають, високий кам'яний будинок, автомобілі скрізь снують.
Летить за місто. Он хати, а чепурні, неначе сяють. Навколо них цвітуть сади, щасливі люди походжають, ніхто не тогне вже в багні, дороги всі асфальтували. Ой, щось не віриться мені, від бруду все порозчищали. Аж нові землі виринають, він бачить, як горять хати, і один одного вбивають, аж страшно вимовить брати. Доведені вже до краю, страшніше лютої змії. Благати довго будуть раю, але ж вони уже на дні. Палаци всі вони зруйнують, залишаться самі стовпи. Нагадуй Бога не почують, бо вже зневірені вони. Назад наш сокіл повертає, вже швидше кулі він летить, додому пташка поспішає, уже пора братів будить. Злітайте, соколи, просніться.
Не пропадайте в курниках! Не ваше діло кукурікать! Чи ж вам ходити на ногах? У небі яструби, шуліки і ненажерливі орли, занапастять вони навіки, щоб вже злетіти не могли. Злітайте, соколи, чекаю у небі синьому на вас. Злітайте, соколи, благаю. Господь нам дав останній шанс.